Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Завтра у нас третє грудня двадцять п'ятого року. Все время хочеться сказати листопада, вже грудень. По-новому у нас шостого уже Миколайчик. Чи всі ви купили подарунки своїм рідним і близьким, щоб покласти їх під подушечку? Енергетика завтрашнього дня. Знаєте, вам захочеться добитися правди, і ми будемо в пошуках своєї правди, але життя нам докаже, що ми живемо в ілюзіях, і що на даному етапі, на завтрашній день, ніякої правди добитися неможливо. Такі, знаєте, коли падають завіси і маски. Так, е- овни, ну ви завтра на коні, у вас хватить сили на все. Головне – приборкати себе. Е, тільці можуть бути в роздраї, може, правда, бути погано самочувствие, серце, тиск, що у нас там, е, сердечно-сосудиста система, в общем, да, нерви, стреси. А, і взагалі, е, може бути день такий пораженческий, коли, можливо, нічого такого поганого і не станеться, але буде казатися, що ну, все пропало. Далі у нас ідуть карта Сонця для близнюків. Це більше всього треба звернути увагу на дітей, якого б вони віку не були, ну, на менше покоління точно. А взагалі ви завтра сонце, ви притягуєте в свою орбіту, на вас всі дивляться, навколо вас вами восхищаються, так що ви така источник щастя завтра для людей. Ну і для самої себе саме головне. Раки, як я вам уже казала, день такий, що справедливості ви не знайдете, можете її не шукати. У кожного завтра вона буде своя. Леви, якесь обнулення, понимаєте? День хаотичний, він може обнулити от все, що ви планували. Далі у нас ідуть діви. Діви, якщо хочеться полаяти з кимось, або у вас П М С, можливо, то, звісно, ну, надо, но краще избежать. <laughs> Далі у нас ідуть терези. Терези, ну вам треба вже відпускати те, що давно пора відпустити. Ну, надо вже з ним розстатися і забудь. Далі у нас ідуть скорпіончики, а вам навпаки, кохання, радість, зустрічі, любов, романтик. І це буде прекрасно. Партнерські стосунки якісь. Стрільці. Вам би хорошо відпочити, вообще, затаїтись і сказати: «Меня нет, я умер, я в домике». Все. Козірожки, що вам? А ви навпаки, багато інформації, ви гострі на язик, у вас завтра класне восприятие любої інформації і повний вперед. Ідеї якісь будуть в голові, і рибки, десятка мечів, рибки, самопочуття, спина, плечі, шия, ноги, сустави, бережем себе. Е, можливо, щось з вашого життя піде, якийсь період закінчиться, і день буде не зовсім приятний.